Грамотно проведена теплоізоляція забезпечить не тільки комфортне зимовище, але допоможе істотно заощадити витрати на електроенергію, що в наш час регулярних тарифів особливо актуально. Високий рівень теплозахисту залежить від якості матеріалів, від їх правильного кількості і типу, продуманої схеми опалення і дотримання технологій монтажу. Процес теплоізоляції простий лише на перший погляд, у ньому чимало підводних каменів, про які добре обізнані лише досвідчені фахівці. Але якщо ви вирішили зайнятися утепленням будинку самостійно, візьміть на замітку десять золотих правил. Правило один. Точно розрахувати кількість і товщину теплоізоляційного матеріалу. Це необхідно не тільки для збереження бюджету, але і для більш ефективного процесу теплоізоляції. При підрахунку важливо врахувати тип будівлі, кліматичні особливості, специфіку елементів конструкції, дах, стіни, горище, підвал і общу енергоефективність приміщення. Не женіться за занадто щільними утеплювачами, важливим орієнтиром повинні бути їх теплозахисні властивості. Правило два. Використовувати утеплювачі з низькою теплопровідністю. Коефіцієнт теплопровідності лямбда є у будь-якого будівельного матеріалу, чим його показник менше, тим краще теплозберігаючі властивості матеріалу, що помітно економить витрата енергії. Товщина утеплювача співвідноситься з коефіцієнтом теплопровідності і виводиться термічний опір. Воно може отлічатися в залежності від кліматичних умов регіону. Правило три. При виборі теплоізоляційного матеріалу важливо враховувати особливості кожної частини будинку. На матеріалах для утеплення фундаменту економити не потрібно, вони повинні обладати високою механічною міцністю. При виборі теплоізоляції для стін обязательно учитывайте матеріал, використаний при їх зведенні: цегла, пінобетон, дерево. Важливі вимоги до теплоізоляційних матеріалів для даху – висока влагостойкость, стійкість до перепадів температур, пожежобезпечність і простота в монтажі. Если не хочеться ламати голову над різними типами утеплювачів, можна предпочесть современную і універсальну кам'яну вату, вона популярна у всьому світі благодаря своєї практичності та ефективності. Кам'яна вата шаром в десять сантиметрів обладає такими ж утеплювальними властивостями, що і широка, двометрова кладка з цегли або сорок п'ять сантиметровий дерев'яний брус. Її з успіхом застосовують у всьому світі, і вона ідеально підходить для українського клімату. Правило чотири. Ретельно загерметизувати стінові щелі. Важно не тільки захистити будинок від холоду, але і зберегти тепле повітря в ньому, котрий легко і непомітно може вислизати зі стінових стиків, щілин між віконними рамами або вхідними дверима. Потурбуватися герметизацією небажаних отворів краще до настання холодів.
Простий спосіб перевірити вільні доступи для воздуха – провести в вітряний день запаленою свічкою або сірником вдоль подозрительних стиків. Помітний рух полум'я буде свідчити об імеющійся проблеми. Правило п'ять. Нейтралізувати температурні мости. К ним відносяться різні ділянки з низьким термічним опором, стійки в каркасних будинках, кут будівлі, перекриття плит, які знижують ефективність теплоізоляції. Для їх нейтралізації потрібно точно виміряти просвіти між кроквами, оптимально розрахувати кількість шарів при двісті мм товщини листа. Краще взяти два шари по сто мм або по сто п'ятдесят мм і п'ятдесят мм, ніж чотири шари по п'ять нуль мм. При розрізанні теплоізоляційного матеріалу обов'язательно залишати припуск близько два сантиметри, не залишати без утеплювача важкодоступні місця, рівномірно покриваючи всю поверхню. Укладати матеріал від низу до верху для максимально плотного прилягання листів, акуратно проводити пароізоляцію, не допускає повреждений і нещільних стиків. Для утеплення стиків між стіною і кроквом використовувати герметичні матеріали. Правило шість. Грамотна пароізоляція збільшує довговічність і ефективність теплозахисту. Якщо в області міжповерхових перекриттів вашого будинку немає сильних температурних перепадів і ваша мансарда надійно утеплена, то від пароізоляції можна сміло відказатися, використовуючи фінішне покриття відразу після утеплювача. Пароізоляційна плівка стане в нагоді при неопалюваному горищному приміщенні і при його лінолеумному покритті, яке погано пропускає пар і воду. Без пароізоляції нагріте й вологе повітря буде утворювати всередині покриття конденсат, що призведе до накопичення вологи, що знижує рівень теплозахисту. При дерев'яному напильному покритті мансарди проводити пароізоляцію суворо забороняється, інакше теплий воздух викличе конденсат на підпокрівельному покритті. Правило сім. Використовувати якісні склопакети для вікон. Фахівці вважають, що чимала частина один п'ять тепловтрат в будинку припадає на вікна. Лучше всього заощадять тепло і вбережуть від температурних мостів віконні пластикові профілі з трьома або п'ятьма ізольованими порожнинами. Для клімату середньої полоси підходять профілі товщиною від сімдесяти міліметрів і не менше ніж двокамерними стеклопакетами. Деякі сучасні типи склоконструкції, наприклад, з низькоемісійним склом зі срібним напиленням, і скло можуть відображати теплову енергію влітку з боку вулиці, а взимку з боку приміщення. Правило вісім. Встановити автоматичні терморегулятори. Завдяки цим корисним винаходам можна зберегти до три нуль енергоресурсів. З їх допомогою в кожній з кімнат будинку буде підтримуватися потрібна температура. Якщо в дому встановлені алюмінієві радіатори, які швидко нагріваються і остигають, то регулювати температуру буде швидше і простіше. Програмовані термостати дозволяють зменшувати або збільшувати температуру в приміщенні протягом дня. К примеру, вночі в спальні може стати прохолодніше, а до ранку тепліше. Правило дев'ять. Підвищити ефективність вентиляційної системи. Провітрювання приміщень – звична і необхідна процедура, від якої складно отказатися даже взимку, однак разом зі свіжим повітрям в кімнату потрапляє прохолода, і, що немаловажно, йде дорогоцінне тепло. Щоб знизити енерго і тепловитрати, рекомендується поліпшити роботу вентиляційної системи. Один з дієвих способів – встановити теплоутилізатор, рекуператор тепла. Повітря через нього буде надходити в приміщення не тільки чистим, але вже нагрітим, за середніми підрахунками рекуператора, близько вісім нуль. Наприклад, якщо на вулиці п'ятнадцять, а в комнаті двадцять три, то завдяки теплообміннику в будинок надійде повітря один два. Правило один нуль. Захистити зовнішні утеплювачі від вологи і вітру. Проникнення у теплоізоляційні матеріали вітру і води значно знижує ступінь теплової защити і термін служби утеплювачів. Щоб цього уникнути, потрібно обтягнути теплоізоляційні плити спеціальної гідроветрозащитної супердифузійної плівкою, мембраною. Вона здатна вберегти фасад від негоди і утворення конденсату. Разом з тим ця мембрана відмінно пропускає пар, що йде зсередини будинку. Проведіть теплоізоляцію як зовнішню, так і внутрішню у вологих умовах не слід.